Доброго ранку, дорогі друзі! Ми дуже раді вас, а, для вас служити сьогодні на цій ранковій молитві. І сьогодні ви бачите, що ми в такій дружній компанії з сестрами, які завітали до нас з Волині. Ми дуже раді, що вони послужили нам. У нас була в суботу конференція, і дуже була така тема «Не пробачу». От, де ми розбирали різні моменти, коли ми, коли нам важко пробачити, що нам з цим робити, до кого нам треба бігти. Ми знаємо, що нам треба бігти до Бога нашого, який має для нас і прощення, який має для нас любов, який поряд з нами в різні, в різні моменти нашого життя. Сьогодні неспокійний час в нашій країні, і ми бачимо те, що трапляється, але нашу надію ми складаємо на Господа. Тому зараз пропоную помолитися, щоб Господь благословив цей день і був поруч з нами, бо ми дуже-дуже цього потребуємо. Дорогий Батько Небесний, я щиро дякую Тобі, що Ти поряд з нами, Господи. Я дякую Тобі, що Ти бережеш нас, Господи. Я дякую Тобі, що Ти не залишаєш нас ніколи, Господи, що ми можемо свою надію складати на Тебе, Боже. Я дякую Тобі, Господи, що Ти могутня скеля, Господи, що Ти скала, Господи, що в Тобі ми вкриваємося, Боже. Я прошу Тебе, благослови цей день, Господи, благослови кожного, хто дивиться цей ефір, Боже. Будь поруч з нами, ми дуже потребуємо Тебе, потребуємо Твоїх сил, наснаги, Господи, Твої потіхи, Господи, Твоєї любові, Боже, і прибудь з нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я хотіла би спитати у сестри Олени, як вам конференція, що ви для себе, може, взяли, з чим би ви хотіли поділитися для наших друзів?
Ой, слава Богу за, за такую конференцию, за такую прекрасную тему, которая действительно нас направляет, что бы ни случилось в нашей жизни. Как бы, ну, мы такие нежные по натуре э, существа, женщины, которые могут обижаться, которые могут не прощать. Но сестры говорили свои жизненные э, свидетельства, и они направляли всегда на том, чтобы упование наше всегда был Христос, чтобы мы те силы брали, э, э, брали у Хри- в Христе, чтобы мы всегда направление наше было на Христа и уповали только на Христа. Мы очень благодарны за, за вас, сестры, за то, что вы в это время, в это нелегкое время вы с нами. Мы вообще с самого первого дня войны мы чувствуем вашу любовь. Мы чувствуем вашу любовь через каждый вареник, пельмень, налесник, мы это чувствуем. И мы почувствовали вот эту любовь В это время, когда вы приехали, когда вы не побоялись, вы оставили свои дома, оставили своих мужей, оставили своих детей, и вы приехали для того, чтобы посещать, э, поддержать нас. И это из-за большой любви к нам, из-за большой любви к Богу, потому что вы любите Бога, и этим вы показываете, что, любя Бога, вы любите нас. Благодарим Бога за вас, за то, что вы у нас есть, за то, что вы нас поддерживаете. И вы вместе с нами. Спасибо за ваши молитвы, и нуждаемся и дальше в ваших молитвах и в вашей поддержке.
Так, щиро дякуємо, щиро дякую вам, сестри. Сестра Валя, поділіться тим словом, яке вам Бог каже до наших друзів.
Я прочитаю двадцять шостий псалом. Господь моє світло і мій Спаситель. Кого мені боятися? Господь захисник мого життя. Кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гномителі мої вороги, вони знемагали й падали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. Одного просив я у Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу, оглядав його храм. Бо в день моєї недолі він сховав мене в наметі, він заховав мене в потаємному місці свого намету, підняв мене на скелю. І ось тепер він підніс угору мою голову на моїх ворогів. Тож я обійшов і в його наметі приніс жертву хвали. Я буду співати і грати Господу. Почуй, Господи, мій голос, яким я кликав. Помилуй мене і вислухай мене. Моє серце сказало тобі: буду шукати Господа. Шукало тебе моє обличчя. Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя. Не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від раба свого в гніві. Будь моїм помічником, не покинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій, адже мій батько і мати залишили мене, але Господь мене прийняв.
Слава
Такий псалом, який підбадьорює нас і дає нам наснагу довіряти більше Господу, на нього надіятися, на нього уповати в такі час-, тяжкі часи, які зараз ми маємо на цій землі. Хай Бог нам поможе, Господь наша надія і наш помічник.
Аминь.
Амінь.
Аминь.
Сестра Діна, розкажіть трохи, як у вас жіноче служіння на Волині, чим зараз ви займаєтеся, трошки для наших глядачів.
Доброго ранку усім, мирного дня, мирного продовження часу, скільки Господь дозволить, всім бажаю. І е, жіноче служіння В нас на Волині зараз працює хороше, добре, але, ви знаєте, поряд з задоволенням, що воно так є, в мене є якісь і переживання, тривоги, тому що Бог ніколи нічого не робить просто так. І якщо в якомусь напрямку Він по-особливому себе проявляє, значить для чогось воно потрібно. І враховуючи обставини, що дуже багато, на жаль, буде вдів, на жаль, можуть бути незаміжні, які так само бажали б створювати сім'ї. І сьогодні Господь готує, напевно, потужно готує людей, сестер, особливо е, у цій сфері, щоб вони працювали. Е, це те, напевно, маленьке відкриття, яке я отримала, е, нуждаючись перед Богом, коли я пішла в це служіння. І дивлячись на всі обставини, і радісно, і прикро. Ну, від того, що все-таки прийдеться нам, як жінкам, ну, багато в чому попрацювати. І, можливо, як Лена казала, от ті ніжні, тендітні візьмуть на свої плечі тягарі, які от вніс час, чи як сказати правильно. І дуже складно, напевно, усвідомити навіть і, і те, що, що, можливо, жде попереду. І тільки те, що, як Валя прочитала, надія на Господа, напевно, дає наснагу рухатися вперед. І з початку війни навіть жіноче служіння в нас на Волині особливо найбільше проявлялося от в тих варениках, <laughs> от в тих е, налісничках, які робили, спочатку робили для людей. І ви знаєте, в нас в церкві люди е, ніколи не задавали питань, чому його потрібно возити і чи потрібно. Всі знали, що було потрібно. Це таке, як було, як керівництво Боже, і таке, як єднання всіх. Ну, бачили, що навіть особливо не треба було людей заставляти в цьому. Ну і користуючись нагодою, хочеться подякувати всім, завдяки кому ми дійсно цю працю могли робити. Це США, наші друзі, Богдан Тлумач, Ліля, Костя, ну і багато інших, яким ми дуже дякуємо. Особисто хочеться подякувати хлопцям нашим з нашої церкви, Церква Святої Трійці, місто Луцьк, які багато допомагали і особисто приїжджали в цю церкву до Іллі Петровича. І їм теж хочеться подякувати, вони осталися байдужі, хоча і в нас були обстріли, і ми в деякій мірі це пережили, бо ми всі там живемо поряд, де в перший день були прильоти.
Так що дякуємо дуже усім і Богу дякуємо за таких людей, які є, які спонсують оцю працю, а ми далі працюємо. На сьогоднішній день ми вже працюємо більше в напрямку допомоги солдатам на передову. Так само вареники, налісники, котлета, голубці, олів'є, пироги, печиво, ну і так далі. Що Господь дозволяє робити, те робимо. Оце наше основне на сьогодні сестринське служіння. Е, говорити потрібно, але ж віра підтверджується, жива віра нашими справами.
Так, амінь. Дякуємо, щиро дякуємо. Пані Наталя, от ви перший раз в Харкові, в Харківській області.
Доброго ранку. Так, я вперше в цій місцевості, і я дуже вдячна Богу, що я змогла тут приїхати, побачити. Все-таки дуже я так хорошими враженнями здивована, тому що дуже приємні люди. Ну, так відчувається такі, що вони дуже добрі, добрі. Да, хочеться, щоб була вже швидше перемога, звичайно. Бачу, що дуже неспокійно, і обстріли, і на даний час от ми перед цим ставали молитися, дуже багато жертв, знову обстріли, люди, це просто жах, що робиться, і ми теж молимося, і, звичайно, так і незвично, що і ті ночі теж вибухи. Чуємо, що дуже люди страдають від цього. Хочеться, молимося всі і віримо, сподіваємося, що вже скоро закінчиться війна і будемо ми славити свого Господа і дякувати за перемогу.
Амінь.
Амінь.
Пані Валентина, що ви хотіли би побажати нашим глядачам? Нас дивляться і військові, дивляться, ну, різні люди, і ті, що розпорошені. Всі, що би ви хотіли побажати?
Хотіла би побажати, щоб ніколи не падали духом, свою надію покладали на Господа. Як можуть, так кликали до Нього і просили у Нього допомоги. Наші солдати, які захищають нашу країну, захищають наші кордони, хочемо їм сказати, що ми їх любимо, ми за них молимося.
І щиро дякую.
Ми щиро вдячні їм за те, що вони роблять, залишивши свої сім'ї, своїх дітей, своїх дружин. Вони стоять на сторожі і, і роблять цю перемогу, і охороняють ці наші кордони, і бережуть нас від тих вистрілів. Ми дуже дякуємо. Хай вони будуть благословені Богом.
Амінь.
Молимося за вас. Ви в, на, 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 в наших списках. Ми молимося за кожного із вас і просимо милості Божої для вас, щоб ви не були поранені, щоб ви були живі, здорові, повернулися додому.
Амінь. Сестра Лена, поведіть нас в молитві на цей день.
Дорогой Отец, мы Тебя благодарим за это прекрасное время, которое мы имеем вместе э, с сестрами.
Вічний Господь, нехай благословить Господи, благослови, Господь, це місто, Боже, прошу Тебе, благослови, Господь, кожного, хто приймає участь, Боже, в цьому ти благослови твій спасіння, Боже, благослови Ольгу.
Мы можем быть, Господь, вместе и разделить эту любовь, Господь и Бог мой. Мы Тебя благодарим за то, что Ты у нас есть, что Ты есть живой Бог, Ты есть действующий Бог в нашей жизни. Мы благодарим, Господь, за каждую сестру, которая приехала к нам, Господь и Бог мой, и просим Тебя, благослови Ты их, Господь, в пути, на обратный путь.
Боже, благослови, Господь, нашу дорогу благослови, огради, Господь.
Ты будь с ними, будь Ты ихней защитой, будь Ты ихней охраной, Господь. Благослови Ты ихние семьи, Господь, благослови Ты ихних мужей, благослови Ты ихних детей, Господь. Да будут они всегда в Твоих руках, Господь. Да будут они всегда под Твоей защитой. Будь Ты с ними на каждом месте, Господь.
Благослови, Господь.
И мы просим Тебя, Господь, за нашу страну, за наш город, Господь. В нашем городе неспокойно, Господь. В нашем городе каждый день, Господь, звучат эти, эти прилеты, прилетают, Господь.
Господи, прийшли спокій, спокій, спокій.
И есть много разрушений, есть много жертв, Господь. Мы просим Тебя, Господь.
Дай спокій, Господи, нехай прекратяться ці обстріли, Боже.
Вот был, был прилет в эпицентре, Господь. И очень много жертв, очень много пострадавших, Господь. Это чьи-то матеря, это чьи-то отцы, это чьи-то дети, Господь. Мы просим Тебя, Господь,
Слава
Господь, ми молимо Тебе, Господь Ісуса Христа,
пойди Ты в ихние семьи и утешь Ты каждого, Господь и Бог мой.
Потіш, Господь, потіш наш Бог, потіш, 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 Ісус, потіш, Господь, потіш.
Поставь Ты защиту, Господь, над каждой семьей, Господь и Бог мой. Мы уповаем только на Тебя и доверяемся Тебе, Господь, и ожидаем от Тебя, потому что победа только в Тебе, победа только с Тобою, Господь.
Ти наша надія, Ти наша опора, Ти наш покров, Ісус, Боже, ми дякуємо, що Ти чуєш, що Ти відповідаєш, Ісус.
Благослови Ты нас и будь Ты с нами.
Благослови.
Мы Тебя просим, Господь, останься Ты с нами и благослови Ты каждого во веки веков.
Да, в ім'я Ісуса
Аминь.
Амінь.
Амінь.
Ми щиро дякуємо. Прийміть вітання від церкви міста Харкова і Свята Трійця. Прийміть вітання від обласного об'єднання нашого Харківської області, від старшого єпископа, прийміть вітання Іллі Петровича Герасим. І нехай Господь благословить вас в цей день. Тримайтеся за Бога, покладайте свою надію на Бога, і нехай Господь прибуде з усіма нами. Давайте підведемо свої руки до Господа і скажемо молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и единение Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.